Зі свого боку, міністерка фінансів Сполучених Штатів Дженет Єлен цього тижня проводить низку зустрічей, щоб обговорити шляхи використання заморожених російських активів на користь України. Це відбувається у той час, як до Вашингтона з'їхалися очільники фінансових відомств десяток країн, щоб обговорити виклики для світової економіки. На зустрічах присутня також делегація з України. Детальніше про це поговоримо з нашою журналісткою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю тебе. Оксано, як налаштовані світові фінансисти зараз щодо допомоги Україні?
Вітаю, Остапе.
Що вони говорять про це?
Справді, Остапе, зараз настрої на цих весняних зборах ем ве еф та Світового банку відрізняються від того, що було лише півроку тому на відповідних зборах восени. Тоді, як пам'ятаємо, Україна мала велику програму від ем ве еф, а також за минулий рік союзники надали Україні більше сорока мільярдів доларів економічної допомоги. Тепер, як видається, основне завдання української делегації – забезпечити невпинну увагу до допомоги України серед союзників, незважаючи на інші світові кризи, незважаючи на внутрішньополітичні проблеми. Для бюджетної та оборонної підтримки нагально необхідна допомога від Конгресу. Про це мені сказав в інтерв'ю голова Національного банку Андрій Пишний. А міністерка фінансів Дженет Єлен вказала, що альтернативи фактично крокам від Конгресу немає.
So let me emphasize that um, we
Дозвольте наголосити, ми абсолютно віддані підтримці України проти жорстокого російського вторгнення. Ніщо не може замінити дії Конгресу, щоб надати Україні як військову, так і пряму бюджетну підтримку. І я дуже сподіваюся на прогрес у Конгресі. Це не можна замінити. Однак я побоююся, що Росія починає бачити сигнали, що США та союзники втомлюються, і їм все складніше знаходити шляхи підтримки України. І це дає їм надію, що вони можуть перечекати нас, дочекатися, щоб наша рішучість розсипалася. А Україні потрібно більше підтримки, постійний потік підтримки. І тому ми зосереджені на тому, щоб вивільнити економічну цінність і створити потік ресурсів з державних російських активів із тих двохсот вісімдесяти п'яти мільярдів доларів, які знерухомлено.
Оксано, безумовно, багато говорять про можливість використання заморожених російських активів на користь України. Чи бачимо, чи бачимо ми зараз якийсь новий поштовх у цих розмовах і, можливо, якесь бачення щодо майбутніх дій?
Так, оглядачі підкреслюють, що зараз США активізували обговорення можливості використання російських заморожених активів на користь України і пропонують, і є декілька варіантів, які обговорюються, від конфіскації активів до використання цих активів в якості застави для того, щоб залучити борг і забезпечити постійний потік надходжень для України. Це обговорюється в рамках низки двосторонніх зустрічей. Наприклад, міністерка фінансів США Дженет Єлен говоритиме про це з міністром фінансів Великої Британії Джеремі Гантом тут у Вашингтоні. А прямо зараз Відбувається круглий стіл, де представники групи семи обговорюють за повідомленнями можливі варіанти використання цих заморожених активів. За такими оптимістичними прогнозами, які озвучують посадовці, певне рішення можна очікувати вже в червні на саміті країн Групи семи. Про очікування української делегації від цього вашингтонського зібрання світових фінансистів і про те, які самі варіанти поводження з російськими конфіскованими, з російськими знерухомленими активами є прийнятними для України, мені в інтерв'ю розповів голова Національного банку України Андрій Пишний.
Війна триває вже понад два роки. І, на жаль, нам дійсно доводиться боротися за увагу. Ми це відчуваємо, бачимо. До певної міри це природній процес, але це виклик, який змушує нас бути ще більш проактивними, артикулювати ще більш чітко ті збитки, той жах, який несе з собою повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тож дійсно ця проблема відчувається, ми бачимо це. В Марракеші Світовий банк і Міжнародний валютний фонд зробили гарну заяву про те, що перемога України буде найкращим позитивним сценарієм для стабільності глобальної економіки. І це так. Але тепер це необхідно матеріалізувати в розуміння тих ризиків, які з собою несе ця війна, і мотивувати до дії. Ця дія не повинна передбачати зменшення обсягів підтримки. Місія української делегації саме під, під час цих весняних зборів якраз і полягає в тому, щоб максимально повернути обговорення української тематики. Це такий історичний, ви знаєте, унікальний момент, коли Україна в цих перемовинах може сказати: ми свою частину зобов'язань виконали. Реалізуйте ті запевнення, які ви нам давали.
Ви сказали про знерухомлені активи. Озвучуються різні варіанти від конфіскації до використання активів в якості застави. Який є найбільш ймовірний шлях?
Кожен із варіантів потребує щонайменше двох принципових відповідей. Перша – політична, друга – юридична. На моє глибоке переконання, саме в такій послідовності. Через це дискусія на рівні джі сім з точки зору того, який із варіантів буде пріоритетним, або, можливо, каскад рішень, які поступово відкриватимуть доступ України. Це те, що необхідно для того, щоб потім юридичні школи, які сьогодні визначають очевидне, що є можливість знайти юридичне обґрунтування, структурувати це рішення таким чином, щоб воно відповідало міжнародним правилам і жодним чином не підважувало їх. Але для цього потрібна політична воля. Ми бачимо, що цей діалог сьогодні триває, і ми бачимо, що цей діалог доволі інтенсивний. Я в процесі тих зустрічей, які в мене відбулися за ці два дні, можу сказати, що кожна зустріч так чи інакше торкалася цього питання. Або з нашої ініціативи, або з ініціативи наших партнерів. І це означає, що відповідь незабаром буде знайдена. Принаймні ми в цьому зацікавлені, і це одне із ключових питань української делегації протягом цього візиту.
Чи очікуєте ви якихось рішень вже цього тижня чи в червні на саміті Групи Семи?
Я очікую цих рішень кожного дня. Це така, знаєте, наша невеличка мрія вартістю в триста мільярдів, яка для України є дуже важливою, тому що, по-перше, вона буде свідченням того, що демократичний світ, окрім заяв, дій, обговорення, пошуку варіантів, перейшов до активної фази реалізації. По-друге, вона відповідатиме принципам справедливості.
Чи є загроза для макростабільності, якщо Конгрес і далі буде зволікати із затвердженням цієї допомоги?
Ризики є. Як я говорив, ми критично залежні від достатнього обсягу військової і фінансової допомоги. Програма, яка існує з Європейським Союзом, програма, яка існує з Світовим банком, фінансова допомога, яку нам дають окремі країни, Норвегія, Японія, Канада, це все дуже важливі речі. Я хотів би скористатися можливістю і подякувати нашим партнерам за це. Це дуже цінно, особливо зараз. Але дійсно у випадку, якщо все ж таки не буде відновлено надходження міжнародної військової допомоги саме від ключового партнера Сполучених Штатів, а ми на це розраховуємо, то ризики суттєво зростають. А з огляду на це і зростають негативні впливи на очікування інфляційні, курсові і відтак макрофінансову стабільність. Є і позитивні ризики, так звані. Ну, зокрема, вирішення питання про доступ України до знерухомлених і мобілізованих активів. Якщо воно буде вирішено найближчим часом, це створить додатковий фінансовий потік і ресурс, який знову ж таки відкриє для нас додаткові можливості для того, щоб провести валютну лібералізацію, дати більше кисню, свободи для руху капіталу, а відтак зробити економічну ситуацію ще більш стійкою, а процеси відновлення більш стрімкими.